Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра. Вітаю на своєму таро-каналі. Сьогодні я буду робити для вас таро-розклад на тему, який він насправді, які наміри він насправді до мене має. Тобто будемо дивитися партнера, що він із себе представляє. І на початку будемо дивитися, як він себе представляє у відносинах, тобто яку картинку він представляє. І надалі, що є насправді, тобто насправді він який. І насправді, що він до вас має, чи є справжнє почуття, чи є справжні наміри, інше, інше. Будемо це дивитися. І для початку будемо дивитися сигніфікацію ваших відносин. Якщо вам співпадає сигніфікація, то тоді дивіться вже до кінця. Ось, і нагадую, що це загальний розклад, тобто тут немає особистих позицій, ну, дуже особистих. Тобто відчувайте, що ваше, як інформація, то беріть до себе. Якщо не ваше, то тоді не дивіться. І за особистими розкладами звертайтеся в особисті. І нагадую, що наразі проводжу навчальний курс із Таро. Дуже багато інформації викладаю просто так. Деяка інформація закрита, але запрошую на свій ем, телеграм-канал, і він буде в описі під цим відео. Інші мої сторінки також будуть в описі під цим відео. Тож, давайте починати. Будуть три позиції, обирайте ту, що по серцю, ту, що резонує. Відчувайте або представте собі цифру, або згадайте людину, представте собі сам образ людини, або ім'я, те, що, те, що ви хочете. І так, значить, загальна сигніфікація ваших відносин наразі. Значить, перша позиція, друга позиція і третя позиція. Так, зараз я подвину трошки. Так, є три позиції. Обирайте швиденько, не тягніть. Наразі, чим швидше ви оберете, тим легше вам буде не мітатися між варіантами. Так, я відкладаю інші дві карти і починаю з першої позиції. Луна. Перша карта Луна, тобто зразу вже зрозуміло, що людина щось мутить. Є якийсь обман, є якесь перекручування, є якісь страхи. Про що ця луна? Мені цікаво. Ну да, закохані імператриці. До вас. Вас людина обманює конкретно. А, значить, давайте далі дивитися, що з цим. А, значить, те, що казала, як людина проявляється явно, тобто те, що він саме транслює вам у відносинах, показує вам, да?
Що він показує? Ну, власне, <laughs> те він не показує, що є. Дивіться, повішений, десятка пентаклів, вісімка пентаклів. Тобто тут людина залежить від сім'ї, ситуація повішеного, залежність від сім'ї, яка вже є там сім'я, це різні варіанти, але тут також може бути залежність по грошам. Або є необхідність виплачувати аліменти, працювати на сім'ю, забезпечувати, знаєте, або його, тобто там жінка, яка статусно його забезпечує, може бути такі варіанти. <clears throat> Що це саме таке вісімка пентаклів? <clears throat> Він <coughs> вимушений обманювати через те, що в нього є залежність до, ну, від жінки, до іншої жінки, з іншою жінкою є відносини. Він вимушений вести обманну якусь переписку або викривляти інформацію, щось не договорювати інше. Да? Тобто зірка і семірка мечів. Він, в принципі, може скривати іншу, іншу жінку, або скривати свою залежність від сім'ї, або щось там інше про це казати, або обіцяти таким чином. Так, давайте далі. Значить, який він є насправді? Що є насправді у нього, про нього? Угу. Насправді, ось, одна його позиція король пентаклів, інша позиція його король чаш. Тобто він і те, і те. Тобто, з однієї сторони, король пентаклів – це стабільність, це про сім'ю, з іншої сторони, король чаш, тобто це про його закоханість і про його любовні стосунки. І тут він може, не може вирішити, оце йде подвійність, тобто правосуддя – це подвійність, подвійність між ну, вибір між стабільністю по принцу пентаклів, ось, і між задоволенням по дев'ятці чаш. Тобто або туди, або туди він не може оце вибрати, він не може прийняти вже певну статичну позицію щодо цього, так? М-м, окей, давайте дивитися далі. Е, значить, які думки щодо вас? Давайте так, як він вас сприймає, як він вас бачить?
Бачу, що ви відвернулися від нього і хотілося б повторення зустрічі з вами. Ось він повтор і ось ваше, якби, ну, ваше кохання, ваші стосунки. Якої він думки про вас? Ну, думка в нього така, що, ну, окей, він король чаш, він не є для вас ресурсним, тобто йде п'ятірка пентаклів, є подвійність по двійці жезлів, ну і, власне, є король чаш, окей, але немає ресурсу, щоб, вас, щоб вам надати. Ви можете сприймати як, його як такого, який не може вам нічого дати, який є для вас нересурсною людиною, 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 яка не може нічого вам предоставити у цьому житті, крім того, що він просто, ну, якби, ну, може він гарний, може секс був із ним гарний, може свіданки були прикольні, але, ну, це людина, яка, ну, по королю чаш, вона більш звернена, звернена до себе. Це так, давайте я зараз подивлюся. Ну, він... Ну, це людина по принцесі мечів, він закривається, він обирає шлях найменшого супротиву. Коли вже доходить до ініціативи, до дії, колесо фортуни туз жезлів, з'являється принцеса мечів. Шлях інфантильний, тобто шлях відсутності вибору, закритості в собі, зацикленості на цих виборах, типу робити, не робити, а, і уход в бездіяльність або в якусь метушливість, щось таке. Ну і, власне, з свого якби, короля Пентаклів він, ну, не може надати щось більше, не може предоставити щось більше. Ем, значить, давайте його істинні почуття до вас. Істинні почуття. Жага до вас є, пристрасть до вас є, почуттів я взагалі не бачу. Ну, тобто він може більше представляти себе як любовника, може гарного любовника, може прикольно з ним десь було, але я не бачу почуттів по серцю, в принципі, немає якихось карт таких. Тобто є розрив ваш по башні і, власне, є його пристрасть до вас, ну, умовно стоїть, але бездіяльність, тому що двійка пентаклів іде. Чи є наміри до вас?
Ні, немає намірів. Імператор, знову його позиція імператора. Ну ось, п'ятірка чаш врешті випадає, так? Король мечів, імператор закривається, знову закривається, знову може бути холодність, відстороненість. В принципі, що людина може пояснювати свої вчинки по королю мечів якимись такими дуже дивними різними категоріями. Тобто, це я не роблю тому, що в мене те, це я там не роблю там тому, що в мене те, це я роблю так, то не так, то тому що оце то. Це я пояснюю такими от вчинками, може там жінки, може якимись обставинами. Ну, тобто це може бути постійно якась мозгомішалка, тобто постійно якась плутанина, що людина постійно щось ссилається по королю мечів, постійно обусловлює оцей от туз пентаклів, що в нього цього туза пентаклів немає, тому що. І далі вже якась певна конкретика, да, яка ним предоставлена. Але ця вся конкретика опирається в імператора, тобто те, що, ну, те, що він сімейний, те, що він залежить від якби, своєї, ну, від своєї сім'ї. Ем... І чи будуть дії з його сторони? Відлюдник? Ні, дії не буде, тому що є відлюдник і є вісімка мечів, тобто є якби повна уход в себе, закритість, це все. Ну, тобто це не про дії. Колісничий решті утикається це все. Тобто таким чином, друзі, тож вибачайте, але врешті розклад такий. Якщо зрезонувала, пишіть, якщо десь не зрезонувала, також пишіть. Відкрита до конструктивної критики з вашої сторони, тож давайте переходити до іншої позиції. Так, цю штуку я від, відхиляю, відкладаю. Так, друга позиція у нас трійка пентаклів. Цікаво, про що це? Це може бути або любовний трикутник, або щось інше, але ж про певну взаємодію. Так, зараз королева мечів, сонце. Про що королева мечів? Людина закрита, людині тяжко. А тут або ви закриті, або він закритий, якщо він королева мечів. Або хтось заважає, якщо це про любовний трикутник, то є жінка, яка дуже сильно, ну, тобто вона просто обрізає це все. Але що по сонцю?
Людина егоїстична, людина направлена, власне, на себе, на свій комфорт, на те, що йому зручно, комфортно, на те, до чого він звик. І тут людина, в принципі, може бути в дітці, ну, тобто дітка, і ситуація очікування, дев'ятка жезлів, закритість, принцеса пентаклів, зробіть мені, будь ласка, добре. Ось, але, скажімо так, зробіть це самі, тобто зробіть це за мене, я не буду це ніяк ініціювати. Добре, давайте далі дивитися. Значить, як він себе показує, тобто яку картинку він представляє, що він себе показує зовні. Король мечів, трійка чаш, а це як? <clears throat> Зараз король мечів це про що? Ну, тут людина, типу, пропонує вам по тузу пентаклів трійці чаш, тобто давай проведемо разом час гарно, нам вже було гарно, давай, типу, знову в це. Але при цьому король мечів, при цьому він веде себе якось так ось холодно, відсторонено, взагалі ніяко, тому що випадає смерть, дурень. Тобто це, по-перше, обрізання спілкування як такого, а по-друге, дурень, тобто позиція нічого не, не вирішення, ну, тобто позиція якась така нейтральна. Тобто тут дивно, як, як людина пропонує, якщо вона з іншої сторони не пропонує. Ну, типу, зроби мені сама добре чи як? Ну, тут така штука виходить, що він як відстороняється для того, щоб, а, типу, ви йому врешті запросили, заманили, типу, якось так. Типу, він може вам це предоставити, але організувати маєте ви. Окей, давайте, значить, що насправді він себе представляє? Угу. Насправді незрілість, принцеса мечів, насправді якась метушливість, клопітливість, зацикленість, незрозумілість, на що, на що направлені його дії, як з ним взагалі спілкуватися, якась може бути юршистість, в принципі, противи, протиріччя в цій інформації, яку він надає, протиріччя в його діях. Ну, тобто мені така картинка йде, що якась постійна така метушливість, з якою не зрозумієш, ну, врешті, що робити, і що він взагалі там думає, діє, як, ну, незрозуміло. Семірка чаш, знову ж таки, каже про ці от ілюзії, фантазії. Тобто людина може транслювати щось одне, робити щось інше. Якось це представляти, але при тому розгортається, розгортається це все, врешті-решт, по-іншому.
Тобто якась країна чудес, країна зазеркалля. І страшний суд, в принципі, якась кармічна ситуація, кармічна людина, треба все прояснювати, не зрозуміло взагалі, що, ну, що він робить, на що направлені його дії, його вчинки, його подумки і інше. А, значить, як він представляє вас наразі? Чи що ви сама в собі, ви собі закрита, займаєтеся собою дуже гарно, дуже симпатично, дуже сексуально, це все. А, якої думки він про вас наразі? Дуже з вами тяжко, ви закрилися, пішла у себе, п'ятірку мечів, четвірку мечів, в конфлікт, і що ви, типу, взагалі собі щось там, ну, по принцесі чаш надумали, навоображали, щось незрозуміло, щось конфліктуєте на рівному місці, ніяк не заспокоїтеся, ну, знаєте, от щось таке йде, тобто транслюється якась така, типу, істеричність. Ну, з його сторони, як він це сприймає, да? Окей, чи є в нього почуття щодо вас? Ні, ну, з вами було добре. Що це значить? Е, вбачаю, що він крутий мужик по магу, ну, тобто імператор, він крутий мужик. Е, але він маніпулює поняттями, що не є крутими, тому що йде сімірка пентаклів маг, ну, тобто, де ж той мужик? Ну, якийсь обман іде. Аж перше сонце. Ну, дуже сильна пристрасть до вас, жага, диявол сила. І ради цієї пристрасті він готовий маніпулювати якимось речами, щось вам там втирати, умовно, по сімірці мечів. Ну, тут мені більше про те, що він втирає, аніж <laughs> як пишуть. Добре, давайте наміри його. Ну, наміри, повтор зустрічі, сексуальні, сексуальна, постіль, секс, це все. І чи буде щось для цього робити? Двійка пентаклів, четвірка мечів, туз жезлів, відлюдник. Дуже слабо, дуже слабо. Є відлюдник, є, е, значить, конфлікти саме п'ятірка жезлів. Туз жезлів так, це його якби, ну, те, що стоїть, але двійка пентаклів, четвірка мечів, знову ж таки, не про дію. Тож я, я дію як такої, ну, просто це є Воображуля, який сидить собі і воображає в сторонці, але при цьому там на діях це нічого не, ніяк не відображується. Скоріше буде вас якось там, може, якимись примочками заволікати до себе, тобто щось розказувати в цьому руслі. Вбачає про себе дуже багато, але при цьому не багато із себе представляє. Ну, тобто, що ще він із себе представляє, мені цікаво наостанок. А, в нього може бути сім'я, він може бути сімейний. Або ж сімейний, або ж є певні проблеми з тим, щоб цю сім'ю реалізувати. Ось, десятка чаш, принцеса Пентаклів. Може стримувати певна жінка його. Король, король Пентаклів, королева мечів. Тут може стримувати дуже сильно його, його жінка. Від певної дії щодо вас, в вашу сторону. Ось. Колісничий, правосуддя, вісімка пентаклів. Так, а вісімка пентаклів – це ж яка робота в сторону чого? Ну, в принципі, так, в вашу сторону. А ви нас верховній жриці, тобто коханка, позиція коханки. Ну, тобто, вже понятно, що. Таким чином. Тож, дякую, друзі, за перегляд. Якщо зрезонувало, то пишіть, відгукуйтеся, будь ласочка. Дуже важлива ваша підтримка, ваші коментарі, лайки. І взагалі, врешті, ваш зв'язок зворотній, тобто, що про це думаєте, не думаєте, зрезонувало чи ні, конструктивна критика і інше. Дякую. Переходимо до третьої позиції. Королева жезлів. Поки що не розумію, про що це. Зараз подивимося. Про що королева жезлів? Двійка мечів. Ну, тут, певно, якщо ви королева, це ви. Ну, це як відмова від... Дивіться, король Пентаклів, це що? Це сімейна людина? Закритість якась. Принц жезлів. Ну, зараз. Не так, поки що дивлюся, що він просто закритий до контакту, до контакту з вами. Ну, тобто це йде більше як закритість його. Двійка мечів. Добре, давайте дивитися далі. Значить, як він транслює себе, що він показує зовні.
Що він показує зовні? Помірність, трійка мечів, що він десь образився, віддалився, сховався. Ось воно, так. Окей, значить, насправді який він? Насправді який він? Конфліктний він, як так. Якщо не по його роблять, як це мали право не по його зробити, може зразу ж якось віддалятися, ховатися в свою ракушку. По дев'ятці пентаклів, п'ятірки мечів, ну тобто зразу відворот-поворот, тільки що не по його, тому що воно його не влаштовує. Е, значить, як він е, е, значить, бачить вас наразі? Як він бачить вас наразі? А він бачить не вас, він бачить себе <laughs> наразі. Ну, тобто йде взагалі король чаш. Ви, е, король чаш дурак. Ну, тобто він бачить себе і він ставить себе в позицію ждуна, тобто очікування, поки до нього такого красивого звернуться. Що він думає про вас? Ну, що ви маєте багато ресурсів, але що ви закриваєте ці ресурси, ви не дуже бажаєте ними ділитися. А, значить, його наміри щодо вас. А тут йде заміжня людина і верховна жриця. Тут йде подвійність, тут дуже очевидно це показали, що він, скоріше за все, це сімейник-сімейник, і тут у вас верховна жриця, просто позиція. А, і, значить, чи буде діяти в вашу сторону? Конфлікт п'ятірка жезлів, п'ятірка жезлів, принц жезлів, принцеса жезлів. І що? Повернення у зустріч. Буде провокувати до цього, буде вам пропонувати трійку чаш, буде не пропонувати вам секс, свіданку, це все, але під егідою Верховної Жриці. Тобто це буде, не будуть наявні стосунки. Добре, друзі, дуже дякую вам за перегляд. Якщо так, якщо вам зрезонувало, то ставте лайк, пишіть коментар, ваш зворотній зв'язок, чи було цікаво, що зрезонувало, де не зрезонувало, інше. Це дуже важливо для мене, для каналу. І за всім іншим звертайтеся в описі під цим відео. Будьте щасливі в відносинах, вболіваю за вас. До нових зустрічей.